У Молодіжному театрі розповіли про новинки закриття сезону, які чекатимуть на глядачів та глядачок. Виставу «Бітвін» планували продемонструвати ще у двадцять другому, але через початок повномасштабного вторгнення та часткову окупацію Чернігівщини прем'єра відклалася на невизначений термін. Після завершення оточення міста режисер Ігор Чайка продовжив роботу над виставою.
Всередині самої вистави і в жартах, і в якихось сценках відсилання від різних знайомих моментів культурних, скажімо, там, з кіно, з, можливо, з книжок, можливо, в музиці. І все це такий, ну, такий...
Постмодерн.
Да? Ну, добре, хай буде постмодерн.
Мультимедійну, іронічну містичну фантасмагорію з фрагментами пісень покоління п'ятдесят плюс та відео замість декорацій глядачі побачать восьмого-дев'ятого червня. Прем'єра вистави про підвал у Маріуполі, яка має назву «Сховище», відбудеться двадцять дев'ятого-тридцятого червня. Працював над нею Олександр Богданенко, відомий режисер телевізійних хітів «Леся плюс Рома», «Сиши шоу», «Швидка» та інші.
Історія, яка сталася в Маріуполі з жінкою, яка записана в енциклопедію Аушвіц-Біркенау, Вандою Об'єдковою, яка загинула під час окупації Маріуполя. Вона пережила окупацію, в десять років вона пережила окупацію нацистську, а в дев'яносто один загинула під бомбами Російської Федерації.
Ця п'єса написана у співавторстві з Віктором Понізовим. Під час роботи з чернігівськими акторами був здивований їх рівнем професіоналізму.
Я познайомився з акторами чернігівськими, і я, чесно кажучи, в захваті, тому що я, в принципі, ну, як людина столічна і людина, яка звикла працювати, ну, як мені здавалося, з найкращим матеріалом, який є, був дуже здивований тим, що тут є актори надзвичайно високого рівня. І я трішечки, ну, не те, що здивований, я думав, я їх заберу. Ну, з возвратом.
А про післявоєнні тригери людей, які брали участь у воєнних діях, глядачі побачать у виставі Ігоря Тихомирова «Фієста» за мотивами твору Ернеста Хемінгуея.
Для тих, хто повернеться, для тих, хто зустріне їх тут. І саме про це ця вистава, про людей, які втратили душу там, повернулися фізично, і тепер їм звідкись потрібно знайти жагу до життя. І ось, мабуть, про це ця вистава буде. Я дуже вас запрошую на неї, тому що це буде чиста драма.
А над втіленням вистави «Король Лір» за перекладом Юрія Андруховича зараз працює Роман Покровський.